Слава Україні! Розпочалася чотириста дев'яносто четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на третє липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували Україну іранськими ударними дронами типу «Шахед» та трьома крилатими ракетами «Калібр». Пуски восьми шахедів здійснювались з південно-східного напрямку, калібрів, відповідно, з Чорного моря. Усі повітряні цілі, вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» та три крилаті ракети «Калібр» знищено нашими воїнами. Протягом минулої доби противник завдав одного ракетного та двадцять сім авіаційних ударів. Здійснив близько вісімдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось сорок шість бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, завдав авіаційного удару в районі Ветеринарного Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Зокрема, це Уди, Пильна, Вовчанськ, Бударки, Чугунівка, Одрадне і Кам'янка Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Кислівки та Котлярівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Новомлинськ, Фиголівка, Масютівка та Кислівка на Харківщині.